В останню неділю жовтня в Україні відзначається День автомобіліста і дорожника. Цього року своє професійне свято дорожники зустрічають в непростих умовах воєнного стану.
Одразу після початку військової агресії з Російської Федерації ми приступили до виконання обов'язків згідно мобілізаційного договору і працюємо наразі в межах цього договору. Служба автомобільних доріг в Харківській області не припиняла свою роботу ні на день. Вже двадцять п'ятого лютого проводилися очистки по основним логістичним маршрутам гуманітарним та військовим. Якщо ви помітили, то вся евакуація населення, в тому числі і по кільцевій дорогі міста Харкова, і по Київському напрямку поки ще можливо було, і по Дніпропетровському напрямку М нуль три, М двадцять дев'ять автомобільні дороги відбувалася по розчищеному покриттю, тому що спрацювали наші хлопці-дорожники. Без збоїв, без пробуксовок ми роботу не припиняли. Я можу сказати, що вся увага, яка є, наша, прикована наразі до експлуатаційного утримання автомобільних доріг. Основна частина – це ліквідація аварійності на дорогах, тому що ми всі розуміємо, що пішла важка техніка, і наша техніка, і ворожа на деяких деокупованих територіях ходила. Дороги зазнають додаткового навантаження, тому ми більше всього приділяємо уваги щодо швидкої ліквідації руйнувань, які виникли внаслідок підвищення інтенсивності руху великовагової, великогабаритної техніки. Щодо основних напрямків роботи служби автомобільних доріг в літній період в режимі військового стану, то для прикладу у нас було на утриманні одинадцять логістичних ланцюжків, які ми підтримували, забезпечили безперебійний рух по них, які йшли до лінії фронту. Наразі наш колектив працює і працював без збоїв. Останні, здається, п'ять тижнів ми взагалі працюємо без вихідних, тому що виникло додаткове навантаження в зв'язку з роботою на щойно деокупованих територіях. Всі вийшли з цього випробування з честю. Колектив служби автомобільних доріг вийшов з честю. Ми не втратили координацію, не втратили роботоздатність, всі були на зв'язку. Наші хлопці без вагань працюють в сірій зоні. Тому я хочу висловити своє щире захоплення нашими працівниками, моїми друзями, побратимами, які були поруч зі мною. Це стосується не лише колектива служби автомобільних доріг, а і колективів підрядників, в першу чергу колектива Харківського облавтодору, який прийняв на себе основне навантаження після початку військової агресії. Ви всі хлопці молодці, так тримати. І розумієте, я наразі впевнений, що не дивлячись ні на що, як працювали, так і будемо працювати. Зі святом вас, хлопці та дівчата. Ми робимо велику справу. Наразі от ми повертаємо життя на деокуповані території. Куп'янськ, Ізюм, Балаклія. Розчищенням, наведенням ладу займаються саме дорожники. Ми на вістрі всіх подій. І саме головне, бережіть себе і свої сім'ї.
Шановні колеги, щиро вітаю вас з професійним праздником Днем дорожника та автомобіліста. Цей рік найскладніший рік для нашої держави та для кожного з нас. Хочу подякувати кожному, хто з перших днів війни залишився на своєму робочому місці та виконував свої обов'язки. Всі ми бачимо, що коїться на деокупованих територіях. Більше сорока автомобільних мостів зруйновано в Харківській області, безліч автомобільних доріг. На обочинах та на автомобільних дорогах знаходиться дуже багато згорівшої та понівеченої воєнної техніки. Зараз ми в активній роботі разом з Збройними силами України, сотрудниками Д С Н С щодо відновлення наших артерій регіону, відновлення сполучення між нашими містами. В першу чергу це робиться для того, щоб забезпечити евакуацію наших людей, завозити гуманітарні грузи та забезпечити проїзд для Збройних сил України та наших мешканців області. Шановні колеги, хочу поздравити вас з Днем автомобіліста та дорожника, побажати перемоги, миру, здоров'я, натхнення. Ми обов'язково все відновимо, буде ще краще, все буде Україна.
Шановні колеги, дорожники та дорожниці, вітаю вас з прийдешнім святом, Днем дорожника та автомобіліста. Цей рік видався надтяжким для дорожників усієї України, для дорожньої галузі. Військовий стан, який був введений двадцять четвертого лютого в нашій країні в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. В зв'язку з цим дорожники області не на мить не зупиняли роботу в ці нелегкі часи і досить достойно її виконували. На сьогоднішній день сорок два працівники нашого облавтодору боронять кордони нашої держави. Вони пішли до лав Зе Се У. Ми дуже чекаємо їхнього повернення здоровими та цілими. На жаль, двоє людей загинули під час бойових дій. Крім того, після деокупації значної частини Харківської області ми дуже Побачили тяжкі наслідки окупації, знищені дороги, мости, бази. Але ми все відбудуємо, ми все відстроїмо, налагодимо роботу, як ми це вміємо, і будемо працювати на благо, на благо нашої держави та дорожньої галузі. Шановні колеги, хочеться ще раз сказати слова вітання в зв'язку з цим днем автомобіліста та дорожника, побажати вашим сім'ям міцного здоров'я, мирного неба та скорішої перемоги. Все буде Україна!